У кого бувало, коли приходить ось таке повідомлення від коханої? Щоб зберегти свої нерви та час, ось вам два годинники в подарунок для коханої. Класика проти технологій. Я розкажу про кожен, а ви оберете, який підходить більше вам. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Сьогодні на огляді Baosaili Box IBSO, який йде в комплекті з прикрасами, та Smart Melisia Gold, який йде в комплекті зі змінним ремінцем та купою функцій. Ну і перш ніж перейти до огляду, будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити нові випуски. Baosaili Box IBSO – це чистий шик. Якраз для тієї, хто хоче виглядати як на обкладинці журналу. Годинник підкорює з першого погляду, але уявіть, що годинник – це просто бонус, адже в комплекті ви отримаєте браслет і сережки. Економно, чи не так? Smart Melisia Gold – game changer цього випуску. Це не просто годинник, це кращий друг під час тренувань, в соцмережах і навіть під час сну. Ще одна цікава фішка – змінний ремінець. Один стиль для зустрічей та вечірок, інший для спорту. Немає шансів, щоб цей гаджет швидко набрид. Тепер ви бачите два шляхи. Baosaili для тих, хто любить класичний стиль, і Smart Melisia Gold для тих, хто хоче бути в тренді. Як гадаєте, який годинник обрала б ваша кохана? Пишіть в коментарях. Я також поцікавився у своїх підписників, який годинник сподобався їм більше. І ось такі результати опитування. Перемагає Baosaili! А якщо шукаєте чоловічий годинник для себе чи на подарунок, то перегляньте випуск про топ-3 механічні українські годинники. Ось тут. Якщо важко визначитися з тим, який годинник обрати для себе, то давайте ми послухаємо незалежну думку.
Напевно, ось такий класичний. Мені подобається, що він такий невеличкого розміру.
О, добре, а якщо я скажу, що в додачу до цього смарт-годинника йде ще змінний ремінець?
О, це вже прикольно. Тоді його можна під різні образи носити, а нам, дівчатам, це дуже класно.
Вот так. А якщо я вам скажу, що до цього годинника в комплекті йдуть прикраси?
Ремінцями.
Ось вони тут.
О, ну ви прям обезоружуєте мене.
Будь ласка, ось такі прикраси.
Слухайте, ось таке я би точно обрала на якийсь подарунок, бо це дуже класно, тому що є все в комплекті. Але так як я прикраси не ношу, то я би все-таки обирала цей з двома ремінцями. Ну, тому що я люблю практичність.
Мабуть, цифровий, бо не знаю, мені просто привично так. І це більше як для старшого покоління, тому, мабуть, цифровий.
Окей. А якщо я скажу, що в комплекті до цього класичного годинника йде подарунок, сережки і браслет?
Мабуть, все-таки цей.
Без варіантів.
Без варіантів. Ну, напевно, смарт.
Чому смарт?
Бо цих стрілочок я взагалі не розуміюсь. У мене з дитинства було все цифрове. Тому цей.
Функцій багато.
Браслет і сережки. Це переконало би вас взяти цей годинник?
Ні.
Ну, я думаю, що я обрав би цей смарт-годинник, естественно.
А чому?
Ну, він вже більш сучасний, більш зараз вже якось тренді йде. Ну, це обична класика жанру, яка, знаєте.
Я спробую вас переконати, щоб ви обрали саме такий годинник. Знаєте чому? Тому що в нього в комплекті йде ось такий набір сережки та браслет.
Давайте, кажіть.
Якщо б ви знали, що тут є такий комплект, ви б взяли, можливо, цей?
Якщо це просто біжутерія, ні, я взяв би цей би.
Добре.
Це ж не золото, правильно?
Не золото, ні.
О, ніфіга, я взяв би все рівно цей би.
Ну що ж, згідно опитувань, переміг Smart Melisia Gold. Все, вибір за вами. Головне, що подарунок був від душі. Але нагадування в календарі не забудьте поставити. І слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога. Baosaili! Baosaili!